Вітаю на каналі tuc. Пропоную оглянути вхідні двері вуличної серії у приватний будинок. Модель Прага, серія Престиж, вулиця від торгової марки Форт. Модель виконана у класичному стилі, який має безліч переваг. Двері виглядають елегантно і вишукано, і залишаться в тренді на протязі досить тривалого часу. А завдяки відсутності в декорі яскравих елементів не привертають зайвої і небажаної уваги. Зовнішню сторону полотна прикрашає фрезерування у вигляді семи паралельних смуг вздовж полотна. Колір декору зовнішньої сторони – антрацит. Внутрішня сторона з аналогічним фрезеруванням у кольорі дуб Пасадена. Полотно дверей серії Престиж має загальну товщину дев'яносто п'ять міліметрів і складається зі сталевого листа товщиною півтора міліметри. До листа з зовнішньої сторони прикріплена декоративна панель з вологостійкого ем де еф товщиною шістнадцять міліметрів, яка обклеєна, обклеєна термостійкою пе ве ха плівкою Вінорід. Це покриття легко миється, придатне до експлуатації в широкому діапазоні температур, стійка до атмосферних впливів і має антивандальні властивості. З внутрішньої сторони полотно укомплектовано двома плитами ем де еф шістнадцять і десять міліметрів у плівці пе ве ха, яка стійка до вологи і ультрафіолетових променів. Торець полотна зашитий. Надійну теплу і звукоізоляцію забезпечать шар мінеральної вати всередині полотна і два контури ущільнювача по периметру. Задля більш щільного притискання полотна до короба модель оснащена ексцентриком. Короб дверей виготовлений з двох профільних труб шістдесят на шістдесят та шістдесят на сорок міліметрів, пофарбований порошковою фарбою термостійкою, яка не містить токсичних розчинників. Загальна товщина короба сто двадцять міліметрів. Двері укомплектовані замками торгової марки Кале. Верхній сувальний замикається з обох сторін на ключ. Нижній циліндровий, з внутрішньої сторони замикається поворотником. Циліндр захищений броненакладкою. Три потужні навіси на підшипниках надійно тримають полотно і забезпечують м'яке закривання дверей. Додатковим захистом стануть два протиз'ємні рігелі, розташовані з внутрішньої торцевої сторони полотна, їхня загальна товщина вісімнадцять міліметрів. Рігельна планка на коробі потовщена до п'яти міліметрів, що завдасть певних труднощів при спробі злому.
Модель Прага завжди є на складі у Дніпрі. Така ж, також є моделі Прага для квартири в такому ж самому виконанні. Переглянути інші моделі ви можете на нашому сайті w w w крапка tuc крапка com крапка ua. Бережіть себе, хай щастить!